Доброго дня! Урок номер 16. Сьогодні ми з вами познайомимося зі складним розміром 4 чверті. Цей складний розмір показує нам, що у кожному такті буде 4 долі. Кожна з них за тривалістю дорівнює 1 чверті. Це складний розмір, тому що в ньому дві сильних долі. Одна сильніша, а третя відносно сильна. І буде тактуватися цей розмір так. Раз, і два, і три, і чотири. І перша і третя доля вважаються сильними. Розмір 4 чверті має ще одне позначення літерою С. Подивіться, будь ласка, уважно на схему. Нагадую, донизу, трішечки в сторону, сюди і доверху. Раз, і два, і три, і чотири. І. Розмір 4 чверті, ще раз нагадую, має 4 четвертних, 4 долі. Раз, і два, і три, і чотири. І так, товариска. Раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три, і чотири. І. Завдання номер 1. Потрібно заповнити такти нотами різної тривалості. З минулого року пригадуємо різні тривалості і заповнюємо такти на 4 чверті. Завдання номер 2. Потрібно виконати ритмічну вправу, рахуючи вголос, акцентуючи сильні долі. Подивіться уважно в зошит. Завдання номер А. Раз, і два, і три, і чотири. І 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 раз, і два, і три, і чотири. І. Завдання номер Б. Раз, і два, і три, і чотири. І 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 раз, і два, і три, і чотири. І. Завдання номер 3. Потрібно проспівати на два голоси з тактуванням, плескаючи на ноті соль. Перша група дітей співає ось цю партію, друга ось цю, на ноті соль та на ноті до.
Завдання номер 4. Заспівай вправу «Ой, дзвони дзвонять» з тактуванням. Підпиши інтервали. Подивіться уважно на вправу. При ключі ви бачите один знак – це фа дієз. Закінчується на ноті соль, тобто це тональність соль мажор. Розмір 4 чверті. Співаю. Сі, соль, соль, ля, соль, сі, соль, соль, ля, соль, сі, сі, соль, соль, ля, ля, соль, соль, сі, сі, соль, соль, ля, соль. Домашнє завдання. Потрібно вивчити вправу «Ой, дзвони дзвонять» з тактуванням і транспонувати її у тональність фа мажор. Нагадую, що тональність фа мажор має теж один ключовий знак сі бемоль. І таке завдання ще до вас, щоб ви повторювали і вчили далі ноти басового ключа. А також, хто не встиг на уроці підписати вправі номер 4 інтервали, робимо це вдома.